Доброго дня, шановні підписники. Прошу звернути вашу увагу, Кабінет міністрів України опублікував офіційно на своєму о, сайті, на своїй сторінці у Фейсбуці, що вони відтермінува-, прийняли рішення про відтермін-, відтермінування строків обов'язкового використання терміналів для ФОП першої групи. Не забуваємо той момент, що у нас існує паралельно закон, який зобов'язав з першого січня дві тисячі двадцять шостого року всіх ФОПів, всіх груп, у яких є приміщення або свій лоток на базарі, або своє місце, де ви продаєте товар, зобов'язав мати термінал, або ку ар код, або термінал на смартфоні. Неважливо, як то буде виглядати, головне, щоб у вас був розрахунковий рахунок і на-, і можливість надати клієнту вашому розрахуватися карткою. Так от, ФОП першої групи, ви в зеленій зоні, як то кажуть, в зоні безпеки. Е, Рішення ухвалили у відповідь на звернення малого бізнесу, е, для обслуговування посттерміналів додатковий фінансовий тиск. Тобто кожен посттермінал, такий фізичний, він коштує грошей, його беруть в оренду в, у банка. Е, Тому, ви ж розумієте, обслуговування від, здається, від чотирьохсот гривень до вісімсот гривень в місяць. Ем, Не кожен може собі дозволити таку розкіш, як то, як то кажуть. Е, Це дасть можливість, е, найдрібнішим підприємцям працювати і зберігати дохід в умовах війни, перебоїв з електропостачанням. До речі, да, а, термінал має бути підключений до електропостачання, а вибачте, на сьогоднішній день, як ми знаємо, у нас по чотири години на добу світло тільки є, тому якби також це дуже-дуже важко працювати в таких умовах. Відтермінували до закінчення військ-, війни та три місяці після закінчення війни. Ну що, не скажу, що це перемога. Я не вважаю це перемогою. Я вважаю це просто, е, якоюсь реакцією на слово people хаває, що типу люди не з'їли це і почали якось боротися, і уряд не мав іншого виходу, як піти на зустріч. Ось. Ні, уряд завжди має інший вихід, але на, на, тут щось вони над нами зжалились. Пан Гетьманцев просто кричить з кожного, е, кутка, що це перемога, це перемога його перемовин. Але перемога була би, коли б це взагалі десь не писалося, не застосовувалось. Це так, на майбутнє. А то самі написали, а потім самі нас врятували. Дякуємо. Все. Дякую за увагу. Підпишись на канал, став вподобайки, щоб нічого не пропускати.